Тоді люди могли навіть собак або котів їсти, якщо не було чого їсти, тому що прийшли комуністи і забрали всю їжу.
Це неможливо. А спекти його, а потім ще й зняти зі сковорідки, це просто щось, надзвичайне. Тому я дивувалася тим господиням, тим жінкам українським, які це все, попри те, що вони це вигадали, тому що треба було для того, щоб врятувати якось родину, своїх дітей, приготувати якусь їжу, як вони це змогли дістати цю їжу, ці продукти, з яких приготувати, а потім ще його приготувати.
Не дуже смачно, але їсти можна.
Ідемо спробуємо нагодувати когось.
Не дуже. Ну, але якби був голодним, то їв би, ясно. Так, <laughs> тут його. Ця страва зроблена із кормового буряка, листь, здається, кульбаби, корінців та, не знаю, ще чогось. Я